Мабуть, це саме актуальне питання зараз. От саме сьогодні, 10 жовтня 2022 року, в період такої страшної війни з якимось ну, просто дьявольським ворогом. Як впоратися зі стресом під час війни? В мене є рекомендації. Рекомендації, які працюють, які я сама використовую і які використовують багато дистриб'юторів компанії «Доктор Нонна». Тому що препарати, вони якраз і ну, можуть нас з вами стрес цей, якщо ми їх будемо використовувати, стрес під час війни буде зменшуватись. Що рекомендую? Рекомендую, перш за все, зробити чашечку, заварити чашечку кофі-мікса. Цей напій, він дуже гарно знімає стрес, налаштовує нас, ну, на такий, якщо можна так сказати, позитив. І взагалі він так дуже, ну, як то кажуть, успокаює. Обов'язково треба, особливо під час такого дуже великого навантаження, напруження, пожувати хоч одну зразу D&D. Я рекомендую все ж таки через 4-5 годин ще одну, ну, повторити цей прийом жувальної таблеточки D&D. І дуже корисним буде масаж по точкам, активні точки, тобто це точки пульсу, нанести наш чудовий, наш чарівний динамічний крем. Нанести і трошечки так легко помасажувати. Це за вушками, це там, де пульс є на руках, і зробити такий масаж усіх вушок наших. Отакі три препарати, які можна використовувати будь-коли, але не бажано, мабуть, от динамічний крем прямо вночі, а так, ну, зранку і до вечора це можливо. І обов'язково на ніч приймати ямсин. Я про нього вчора, ну, почала вже там його рекламувати, але сьогодні, мабуть, ще повторю. Якщо ж паніка, якщо панічні атаки, якщо дуже великі стреси зараз, от прямо нервова система не справляється з цією всією інформацією, будь ласка, є в нас ще один препарат Ньюсин, і я зараз про нього напишу ролик, щоб ви розуміли, бо цей препарат заспокоює нервову систему, і його можна приймати зранку. Ямсин зранку не бажано, а от Ньюсин можна, і навіть Ну, рекомендують приймати зранку. І тоді ну, так простіше сприймаються і новини, і ну, всіляка інша інформація, яка дуже неприємна. Якщо у вас ну, стрибає тиск, не забувайте приймати ліки, які вам призначив, можливо, доктор. І паралельно приймати ще й компанії Доктор Нонна препарати. Про них теж ми напишемо, що гіпертоникам потрібно робити в період стресу. Тобто, підвожу підсумок. Не панікувати жодним чином. Це війна, і ми повинні вже за 8 місяців до цього звикнути. Що це непрості часи, що це буде ще деякий час тривати, і потрібно навчатися з цим жити. Оволодійте дихальною технікою, оволодійте афірмаціями, які настраюють вас на подальше життя. І, будь ласка, користуйтесь препаратами компанії «Доктор Нонна» по нашим рекомендаціям.